Соціальна допомога криворіжцям продовжується. Так, з дев'ятого вересня стартувала четверта хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. З початку повномасштабного вторгнення вже третій рік поспіль місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу постійно допомагають криворізьким родинам, які найбільше потребують підтримки.
У мене дитина інвалід, з інвалідністю пересувається на милицях, навчається поки онлайн. Ну, дуже дякую.
Для комфорту та безпеки криворіжців механізм та умови отримання проднаборів залишаються незмінні. Видача здійснюється на підставі багатофункціональної електронної карти криворіжця або, у разі її відсутності, на підставі оригіналів документів, що посвідчують особу та підтверджують належність до визначеної категорії. Видача продуктових наборів буде здійснюватись у всіх районах міста через двадцять п'ять стаціонарних пунктів. Зокрема, в Покровському районі за четверту хвилю передбачена передача пакунків чотирьом тисячам осіб, які відносяться до відповідних пільгових категорій.
Стаціонарні пункти працюють щоденно з понеділка по суботу включно, з восьмої ранку до п'ятнадцятої години дня. Без перерви, але е, під час повітряної тривоги видача продуктових наборів призупиняється. Цього разу двадцять категорій осіб, котрим зможуть отримати набори. Це і люди з інвалідністю, і багатодітні родини, родини, де у нас є ветерани війни, ну і багато інших категорій.
Для мешканців віддалених мікрорайонів буде традиційно організоване виїзне обслуговування, а до малорухомих громадян та самотніх криворіжців виїжджатимуть за місцем їх перебування. З питань отримання продуктового набору можна звернутися безпосередньо до пунктів видачі. Також додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону гарячої лінії п'ятнадцять двадцять для операторів «Київстар» та чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять для інших операторів. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.